Микола Карпов. Втнули моду для городу. Городник наш Хома Стоп'ят був якось в місті після свят. Купив костюм і, і на додаток придбав ще й галстуків десяток. Його в колгоспі брат зустрів.
Та що ти, Хомо, очманів? Давно вже лисиною світиш, а все в піжони, видно, мітиш.
Стара, побачивши краватки, весь вечір лаяла Стоп'ятку. Задумав бути женишком, чи хтось прибив тебе мішком? А син сказав: ех, татку, татку, купили б ви одну краватку, таку, щоб гарною була,
а то набрали, ну й діла.
Хома всміхнувсь, розвів руками. Ой, люди, сміх і лихо з вами,
та я ж купив це не для себе,
а для загальної потреби. От завтра сам побачиш, сину, їх на опудала надіну і запевняю, жоден птах не побуває на грядках. Висять краватки у крамницях, лежать рядами на полицях, і все таки, немов на сміх,
у руки страшно брати їх.
Придумав же хтось мудрий моду не для людей, а для городу.